Запускається в наш світ. Останнього разу, щоб ви не забували, ми попали в мегакосмос, і я не знаю, як звідти вибратись. У мене також є покемон 92 левела. Да, мені не вірю ці штуки, вони дуже сильно коляться. Ось, якщо ви забули, зараз ми це докажемо. Ще й замедлення воно нам кидає. Я зараз в мегакосмосі, і через це можу так пригати. Я шукаю звідси вихід. Ну, принаймні пробую знайти його. Тут ночі дуже темно. Буду поки що пробувати якось тут вижити. Так, тут акуратненько. Знаю, що зараз може бути нічого не видно, але все ж це таки є. Може, на монтажі попробую збільшити яркість. Хорошо все. Круто. Угу. Це, кстати, мої атаки. З босів почали випадати. Мегаріг, камінь сили, танець дракона, пиловий вибух. А, та що він робить? Сила 90, точність 100. Сила така. Угу. Не дуже сила. Це танець дракона. Мені він не нравится. Кам'яний, кстати, крутий. А так крута атака. Уху-ху-ху. От мегаріг, от його я можу використати на свого. Єдине. А, він вироблений, так. Ладно. Прийдеться робити якось по-своєму щось. Так, зараз создаємо палки. Да що я все создав з палок? Ладно. Де дерево? Я як сліпий. Можу, не бачу дерева. Ось дерево, да? Ось так. Давай, давай, це дерево. Да, це дерево. Так. Верстак. Я розумію, що дуже темно, але скоро настане день, а до цього моменту я зможу вже, надіюсь, хоча б щось создати. Так. І кірка готова. Бам. Надіюсь, тут є камінь. Та ну що за рейд? В мене прокрав 10 уровня тікати. У мене є лише голод, який спить. І на склах, який теж спить. Чого всі сплять? Бо ніч? Ладно. Забираємо. Куди настане вже день?
Ніч бісить трохи. Ну, зараз залізу трохи повище і виберусь. Тут хоча, може, попробую вибратися з цього біома. Бо дуже бісить цей біом тут. Паучки всякі. Ва! Давай запрыгнув. Следующий прыжок. Хут-хут. 38. От горобець такий проч, такий сильний. З яких пір? Я вважаю, це несправедливо. Хітмор це хто? О, мужичок, ти відродився, ура! Так. А в мене є якісь відновлювачі, полувідновлювачі? Чи вони тільки, в мене є шанс тільки їх в сундуках знайти або з босів вибити? Ура, я вибрався з цього ужасного біома. Спочатку я думав, що це прекрасний біом, але потім я зрозумів, що він ужасніший. А ну-ка, що це за такі от штуки? Шпилі. Минулого разу я подумав, що там нічого немає, але вдруг я проглядів. Ладно. Тут взагалі є камінь? Чи тільки косні ось блоки лежать? І все. Я ж косні блоки можу так дати? Ауч. А, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ага. Що? Я зараз помру. Господи. У мене втома 4, я що, взагалі нічого? Ясно. Цукор. Кістяний блок. Ну да, конечно, пів хп. У мене є яблуко. Що за неожиданність? За що? Що я їм такого поганого зробив? Украв вилікував, хітур вилікував. А чого вони всі почали лікуватися? Все, ура! Почекай, якщо я зламаю другий блок, то те же саме буде чи що? Якщо то це обидно. Пробуємо. А! Понятно, на це є шанс. Отруєння. А, вони весь час. Мої покемончики теж отруються. Ні-ні-ні-ні. Виліковуйтесь, виліковуйтесь, не вмирайте, покемончики.
Опале листя ультралісу. Бесполезность, цукор, бесполезность. Ці штуки бесполезность. Що? Динаритова руда бесполезность, рубін бесполезность. Цей гриб його монстр, не знаю. Хай буде. Все, день настає. Крутяк. ХП нема. Ужасно. Ну що за, ну. Хорошо, якщо я зроблю вогняний батіг, щось буде? Угу. Тікати. А, він сам себе вбив. А. Нічия. Ладно, алюмініарда. Яким туса. Так, в мене пів хп. Мені треба щось, то що я зможу ой-ой-ой, похилитись. Що я можу похилитись? Конечно же, яблуко. Ладно, якось медленно хилюсь. Тепер акуратно пригати. Як звідси вибратись? Надо буде старатися десь на ютубі знайти відео і попробувати вибратись. Дуже буду признательний тій людині, яка це скаже. Не забудьте підписатись на мій канал. Я сам не очікував, що я попаду так швидко в мегакосмос. Я, звісно, планував, но я якось дуже швидко прям попав. Занадто, я би даже сказав, быстро. Ой, ладно. Все, мені пора падати. О, Чармандер живий, все, пора. Пора його усиляти. А якщо я зроблю так і. Пух. Вау, це пружина. Що за Тірекс? Тільки в тебе хп. Який ти уровень? Який ти уровень? 70-й! Йоу. А можна Чармандера я поміняю на когось іншого? Та ну не сюди давай. Все, давай. Насклак, ти виживеш хоча б одну атаку? Останній Чармандер. Вперед, Насклак. Господи, якась Minecraft собака. Люта атака. Критичний удар. Я труп. Це не дуже ефективно. Клас. Я труп. Що за... Як? А, це рейд! Це рейд! Я думав, це не рейд. Це рейд був. Я на склака прокакав. Ну все, мужик. Тобі не жити. Ти будеш моїм. Пау. На склак, да? Тікати. Я не зміг втікти, ні-ні-ні. Ні. Ні, я потеряв Чармандера.
Я його спіймав, що за шанси? Хорошо. У нас клак такий. Ну, я вже набагато. Втекти. Молодчик. У нас клак вибрався, давай. Ти, давай, давай, я зараз тебе зловлю, давай, ловися. А на нього я кидаю ультрабол. Давай. Ай, ти вибрався, криса. Мілка. Ловіться. Ловіться, я вам приказав. Перший вибрався, другий спіймався. Остався лише ти, давай, ловись. Що? О, я його зловив, да, круто. Що це за 68? Та ну. Ой, з першої попитки втік. А ти який левел? Лисичка, мені цікаво. 80. Пау. Ловися. Рибка велика і маленька. О, що за птах? Який ти лев? 70, давай, пташина. Я птаху не зловив. І мій ультрабол. Ловився. Так, 68 уровень. Що такі огромні левели? Ось якийсь дуже інтересний. Я не хочу з тобою битися. Мій вола дуже жорстко вміє тікати. Це круто. 80. Дуже красивий покемончик. Погнали. А, то есть тут тільки на шифті. Господи. Що так опасно? Так, п'ятий слот. Так, спливаємо. Не-не-не, ти не потрібен мені. Втікай, все, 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 все. Як ти сюди заповз? Взагалі, для чого я тобі? А, от скажи. Так. Так, возобновити дихання. Дуже опасна місія. Прыжок.
А як тут віддихатись? Алло. Я зараз, може, подохну. Ну, я знаю, що звідти можна вибратися, якщо ти вмираєш. Типу. Мені такий варіант не подобається. Вмирати я не хочу. <gasps> Ні-ні-ні-ні. Хочу жити. Що за? Як? Як це? Що це таке? Як я тут оказався? Що за? Ліжко, ти мій спаситель. Ура! Я вибрався звідти. Касири. Ви зараз будете в шоці, що я вам напродаю. Так, ужасно. О, оце нормально стоїть. Ягода, премія великий гриб. О, 1000, не зря я його не викинув. Водяний камінь мені ще самому понадобиться. Зелений шматок продати. Продати. Я не знаю, чи я для чого я це продаю. Ну що, щоб продати, то продати. Так, далі. Надо піти, по-перше, в лічебницю. У мене все дуже багато є. Тільки як я тут оказався, я так і не поняв. Якийсь бред. Ну реально, як я сюди попав? Так. Покемонів похилив, тепер самому треба похилитись. Де хавчик? Я всі ягоди продав. А де хавчик? А, тут на другому етажі ж був, да? Надіюсь, був. І хавчик? Ні. Хавчик? Ні. Хавчик? Ні. Хавчик? Ура! Ура, наконец-то нормальна їжа, хліб. Ну, хоча яблуки теж була непогано, но. Ех, так приятно вернутися додому. Як я звідти вибрався? Я не знаю. А тепер пора качати Чармандера. Вжух. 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 Ну все. Починаємо качати Чармандера. Йому йдемо цю сферу, у нього має бути багато хп. Пау, Чармандер, привіт. Тепер тобі пора. Ой, сразу 18 клас. Водяне ікло. Ну давай замість греку. Так. О, Чармандер еволюціонує! Да, тепер це Чармалеон. Давай, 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 давай. І.
І давай, ну. І що? Чармалеон! Імба! Следующий, погнали, дальше качаємо. Пау. Ну, зараз вже не так жорстко. І починаємо вкидувати в нього самі жорсткі ці цукерки. Бум. А, в розсікання. Замість дряпання. Да. Пау. Тин-тин-тин. О, вогнемет. Замість полум'я. Пам. Ще раз еволюція! Імба! Давай! В когось жорсткого, якогось монстра. І. Давай. Давай. О, тепер ти огроменний! Ну, замість огняного ікла. Да. Клас. Імба. Ху-ху-ху. Ой-ой. Оце, конечно, ми з тобою будемо робити великі діла, Чарізард. Хо-хо-хо. Так, а тепер оновлюємо свій інвентар. Так.
Дай Єгору руки.
Зараз ми будемо міняти наших покемонів на нових. Старий на склад на новий. Такий на новий. І от я ради нього це все діло. Цей динозаврик. Я не знаю, він мені дуже подобається. І тепер у мене мінімальний уровень, це 38 на 38 на Чармандерові. Ну нічого, я його буду качати, качати, качати і качати. Жалко, що ще нема Пікачу. Так, хто вміє швидко бігати? Я хочу покататися на оцьому от лисіку. Ти ж катаєшся? Можна на тобі кататися? Так. Вринь. Реально дуже быстрый. Вринь, динь, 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 динь. Прыжок. А. Ну, круто вообще. У мене такі вже огроменного уровня покемони. Не зря я пішов в космос. Стоп, поки зупинка. Вринь. Тут є якісь бочки, да. Ховайся. Сюди. Так. Погнали, лутаємо всі бочки. Пробуджувач. Повні ліки. Оце от мені понадобиться, якщо я збираюсь ще раз піти. Якось. І це теж. Та й це.
Так, далі. Це от я поставлю на кінець. Ультраболи. Відновлювачі. Це саме важне, що мені там би понадобилось. І тепер саме цікаве. Пам! Маленька досвідна цукерка. Х швидкість, безполезність, відновлювачі. І таке. Ото. Це мені не надо. Все. Вот. А який його уровня цього от коняшка? Стая цих коняшок якого уровня? 17-й, та ну. 19-й, 23-й. Не цікаво. Ладно, я біжу дальше. В пошуках Пікачу. Пау. Погнали. Тирин, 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 тирин. О, бос, погнали. Надіюсь, буде якийсь дуже жорсткий бос. Проти боса я хочу побитись. Ай. Проти боса я хочу побитись з помощью. Ну, що залежить, якого він буде уровня. Якщо якогось маленького. Ну, він не виглядає жорстко. Перший, електро. Він на якийсь водний. Цей водний? Надіюсь, це водний. Почати на одинці. Погнали. Ой, я з якимись трьома без заряду. Хоча ладно, 57 левела непогано. А, то есть в мене такий. Розріз. Роз... А що в мене два однакових? Рик. А, то есть я вообще нічого не роблю, да? Ну, ваншотнуло, круто. Громовий камінь магніт! От громовий камінь надо для Пікачу. Це виконати і це виконати. Ху-ху-ху. Мені треба вже десь жити. Так, хочу покататись на оцьому от мужичку. Надіюсь, ти быстрый, да? Ти быстрый? Чи на тобі? Ай, позорище! Не бійся, я не можу на тобі кататися. Ладно, політаю на Черізарді. Черізард. О. Клас. А як? А як?